шістнадцятого травня у Стамбулі відбулися переговори між російською та українською делегаціями. Головна мета цієї зустрічі з позиції Києва – домогтися припинення вогню. Дипломатична підготовка до переговорів перетворилася на гру рівнів представництва. Зеленський готовий був до прямої зустрічі з Путіним, однак той відправив замість себе помічника та заступників міністрів. Це змусило Київ відповідно скоригувати склад делегації. Росія ж навіть у день переговорів продовжила обстрілювати балістикою Україну. Все, що відомо станом на зараз, хто представляв Київ і Москву, та найголовніше, чим завершилися переговори та до чого домовилися, далі у нашому випуску. Підготовка до цієї зустрічі відзначилася дипломатичною грою навколо рівня представництва. Президент України Володимир Зеленський, висловлюючи готовність до прямого діалогу з Володимиром Путіним, особисто прибув до Стамбулу п'ятнадцятого травня у супроводі високопоставлених українських посадовців, включаючи голову Служби безпеки України Василя Малюка, міністра оборони Рустема Умєрова та очільника ем зе ес Андрія Сибігу. Кремль тривалий час не підтверджував участь Путіна у переговорах. Увечері чотирнадцятого травня російська сторона офіційно оголосила склад своєї делегації, де прізвища Путіна не було. Російську делегацію очолив помічник президента ер еф Володимир Мединський. Саме він представляв Москву на перемовинах у Білорусі та Туреччині у двадцять другому році. До складу делегації увійшли також представники ем зе ес ер еф, Генштабу, Міноборони та адміністрації президента Росії. Це стало остаточним визначенням рівня представництва з боку Москви на цій зустрічі. Це і змусило Київ відкоригувати склад переговорної делегації. Президент Зеленський публічно прокоментував цей крок Росії на прес-конференції в Анкарі після переговорів з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Він назвав відсутність міністра закордонних справ ер еф Сергія Лаврова неповагою з боку Росії не лише до України, але й до Туреччини та Сполучених Штатів, риторично запитавши, де російський міністр, зважуючи на присутність його українського та турецького колег, а також держсекретаря США Марко Рубіо. Також Зеленський чітко окреслив позицію Києва щодо статусу тимчасово окупованих територій. Він категорично заявив, що Україна не визнає ці території російськими. Глава держави наголосив, що обговорення територіальних питань неможливе, оскільки це стало порушенням Конституції України. Зеленський також зазначив, що Україна зосереджена на питаннях, пов'язаних з цими територіями, зокрема на шляхах відновлення територіальної цілісності держави та вирішення гуманітарної кризи в тимчасово окупованих районах. Також лідер України додав, що оскільки Путін не прилетів до Туреччини, йому, голові ес бе у і начальнику Генштабу, в Стамбулі робити нічого. Президент Ердоган також чітко заявив про незмінну підтримку Туреччиною суверенітету та територіальної цілісності України, наголосивши, що ці аспекти є надзвичайно важливими для Туреччини.
Турецька республіка не визнає тимчасову окупацію українських територій, включаючи Крим, і вважає їх невід'ємною частиною України. Ввечері п'ятнадцятого травня стало відомо, хто ж представлятиме українську делегацію. Її очолив міністр оборони України та етнічний кримський татарин Рустем Умєров. До складу, зокрема, увійшли Сергій Кислиця, перший заступник глави Ем Зе Ес, Олександр Поклад, заступник голови Ес Бе У, Олег Логовський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки України, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу Зе Ес У та Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУР МО. З боку Росії голова делегації Володимир Мединський, прибувши до Стамбула п'ятнадцятого травня, заявив, що Росія нібито готова до відновлення переговорного процесу та обговорення можливих компромісів. Водночас на відсутність Путіна у Стамбулі реакція Мединського була наступною.
Zelensky calls your delegation a sham. What do you reply? Ваш президент боится приехать.
Держсекретар С Ш А Марко Рубіо своєю чергою вирішив не брати особистої участі в переговорах з російською делегацією, пояснивши це їхнім нижчим рівнем. Він повідомив, що зустрінеться лише з українською делегацією шістнадцятого травня і хтось із команди С Ш А буде залучений до переговорів з Ер Еф. Рубіо висловив скептичні очікування від зустрічі, зазначивши, що прорив можливий лише за безпосередньої участі президента С Ш А Дональда Трампа, який готовий до такого залучення. Рівень російської делегації, за словами Рубіо, не вказує на можливість прориву, а результати переговорів шістнадцятого травня допоможуть визначити час потенційної зустрічі Трампа з Путіним. На тлі цих подій у Білому домі повідомили, що особиста зустріч Трампа і Путіна відбудеться дуже скоро. Трамп заявив, що зустріч, ймовірно, відбудеться протягом двох-трьох тижнів. Видання Financial Times, аналізуючи ситуацію, пише, що Трамп безумовно бачить небажання Путіна йти на поступки, але поки не зрозуміло, чи призведе це усвідомлення до реального тиску. Financial Times припускає, що Путін грає в довгу гру, розраховуючи на втрату Трампом інтересу та припинення військової підтримки С Ш А, що, на його думку, має послабити українську армію. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що перед зустріччю української та російської делегації в Стамбулі була скоординована позиція з представниками Сполучених Штатів, Великобританії, Франції та Німеччини. Він назвав пріоритетом української делегації в Стамбулі досягнення безумовного припинення вогню і наголосив, що, цитуємо, також важливим питанням є пряма зустріч президента України Володимира Зеленського і Путіна, який чомусь не приїхав до Туреччини. шістнадцятого травня зранку стартувала тристороння зустріч у Стамбулі делегації Туреччини, С Ш А та України. До делегації С Ш А війшли держсекретар Рубіо та спецпосланник Келлог, а також посол Том Барак. В українську делегацію увійшли голова Офісу президента Єрмак, міністр оборони Умєров та глава Ем Зе Ес Сибіга.
Переговори тривали більше години і були продуктивними, заявив міністр оборони України. Він наголосив, що мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні тридцять днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою «всіх на всіх». Після цього розпочалася зустріч Росії та України. Російська делегація демонстративно прибула із запізненням. Перед цим пропагандистські ЗМІ масово поширили повідомлення, що російська переговорна група виступає проти присутності представників США на прямих переговорах. Представник американської делегації Майкл Ентон окремо зустрівся з Володимиром Мединським прямо перед зустріччю переговорних груп з Києва та Москви. Однак згодом у ЗМІ з'явилася інформація, що до переговорів також приєднається голова турецької розвідки Калин. Довгоочікувані переговори стартували близько тринадцятої тридцять. Їх відкрив глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан, який заявив, що вважає важливим, щоб Росія та Україна прислухалися до закликів Трампа та Ердогана до миру. Також Хакан Фідан заявив, що стамбульські переговори мають завершитися російсько-українським самітом та закликав сторони до якнайшвидшого припинення вогню. Після цього переговори відбулися за зачиненими дверима. Деталі не розголошувалися. Видання Reuters повідомило, що під час сьогоднішніх переговорів із ер еф українська делегація обговорить можливу зустріч Путіна та Зеленського. Тим часом Андрій Єрмак заявив, що росіяни хочуть будувати асоціації з двадцять другим роком. Однак він наголосив, що все, що пов'язує з цим перемовини, це виключно місто Стамбул і нічого більше. Всі спроби росіян прив'язати сьогоднішній день до дві тисячі двадцять другого року не спрацюють, наголосив голова Офісу президента. Говорящий рот Путіна Пєсков заявив, що контакти російського злочинця і Трампа надзвичайно важливі в контексті українського врегулювання і що Кремль згоден із цією тезою. Він додав, що російська переговорна група перебуває на постійному зв'язку. Путін отримує інформацію в режимі онлайн. За словами Пєскова, Путін шістнадцятого травня проведе нараду з постійними членами Ради безпеки, а ввечері може провести міжнародну телефонну розмову. Однак з ким наразі не розголошується. Представники українських силових структур прибули на переговори в Пікселі. За даними ЗМІ, глава турецького ем зе ес Хакан Фідан після вступного слова залишився у залі переговорів, де стартувала зустріч між Росією та Україною. Також до переговорників нібито приєднався голова розвідки Туреччини Ібрагім Калин. Переговори між українською та російською делегаціями тривали дві години. Згодом ЗМІ повідомили, що переговорні групи взяли паузу, а видання Reuters з посиланням на джерело повідомило, що російські вимоги відірвані від реалій, виходять далеко за межі того, що обговорювалося раніше. За даними видання, російська делегація у Стамбулі вимагала від України вивести свої війська з чотирьох областей для укладання договору про припинення вогню, додаючи, що російські вимоги включають й інші нестандартні пункти, однак їхні деталі невідомі. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, якщо російська делегація не зможе домовитись про припинення вогню, то це буде прямою відповіддю, що Путін хоче продовжувати війну.
Він наголосив, якщо делегація Р Ф виявиться неспроможною, світ має відреагувати санкціями. Зеленський закликав Путіна надати своїй делегації реальні повноваження та додав, що протягом дня буде інформувати всіх про те, що відбувається в Стамбулі й чи є шанс, що російська делегація зробить реальні кроки, щоб зупинити вбивства та покласти край війні. Міністр оборони Умєров після переговорів заявив, що піднімалося питання щодо припинення вогню, однак деталі стануть відомі пізніше. Умєров заявив, що найближчим часом може пройти обмін тисяча на тисячу. Дата вже відома, але її не розголошують. Обговорювалася й зустріч на рівні лідерів держав. Ймовірно, йдеться про Зеленського та Путіна. Крім того, Умєров заявив, що незабаром повідомить про порядок денний наступного раунду переговорів з росіянами. Тим часом прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров повідомив, що після першого раунду Зеленський та лідери Є С зателефонували до Трампа.
Сьогодні зустрілися, провели перемовини. Результат перемовин – обмін тисячі осіб. Обговорили припинення вогню. Працюємо далі.
Глава делегації Р Ф Мединський заявив, що задоволений результатом перемовин з Україною і готовий говорити далі. Обмін полоненими тисяча на тисяча, за його словами, пройде у найближчі дні. Він додав, що Київ запросив зустріч глав держав і Росія прийняла це до уваги. За словами Мединського, Москва та Київ домовилися представити своє бачення припинення вогню та сторони домовилися детально прописати свої пропозиції щодо цього. Він додав, що Росія готова продовжувати контакт. Наразі це всі подробиці. T S N U A продовжує слідкувати за ситуацією. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити головного. До зустрічі.